Головною ж окрасою парку є унікальний пам'ятник картоплі, символ міста і яскраве свідчення важливої ролі цього коренеплоду в житті поліщуків. Пам'ятник є не лише цікавою фотозоною, але й важливим елементом місцевої культури, адже саме він став символом щорічного фестивалю "Поліська пані Картопелька". Цей захід вшановує картоплю як основу кулінарних традицій Полісся, а також нагадує про її історичне значення для регіону. Цікаво, що картопля з'явилася в Україні лише у XVI столітті. Спочатку до неї ставилися з підозрою, поширювалися легенди, ніби вона може викликати хвороби. Однак її невибагливість та висока врожайність швидко завоювали довіру селян. Особливо важливу роль картопля відіграла в часи голоду, коли стала справжнім рятівником для багатьох людей, забезпечуючи виживання. Пам'ятник картоплі має глибоку символіку. З одного боку, він уособлює багаті кулінарні традиції Овруча та його околиць, а з іншого нагадує про складні історичні періоди, коли цей простий коренеплід допомагав людям вижити. Сьогодні картопля залишається символом достатку, ситості та витривалості, міцно закріпившись у серцях і культурі українців.